Наземний безпілотник для вивезення поранених з поля бою. Таку машину створив студент Вінницького технічного університету Михайло Бондарчук. Разом із викладачами розробили програмне забезпечення і склали прототип машини.
Гусеничний модуль, він взятий з бистрохідних систем снігоходу, п'ять пар катків, які забезпечують боковий упор, використаний мотор з планетарним редуктором потужністю п'ятсот ват. Саме два таких мотора забезпечують тягу близько двохсот кілограмів.
Керувати такою машиною можна в радіусі кілометра. В разі під'єднання наземної антени відстань збільшиться втричі.
Це може бути як вивоз поранених з поля бою, наприклад, встановивши носілки. Це може бути перевезення вантажу різноманітного, боєкомплекту. Також це може бути як дистанційний пункт спостереження для проведення моніторингу, розвідки.
Кілька місяців знадобилось, аби безпілотник запрацював. Всі секрети конструкції розробник не розкриває. Мало того, постійно її вдосконалює.
Зараз ми можемо показати вантажопідємність на прикладі однієї людини. Якщо це поранений, він буде закріплений горизонтально на ношах.
Швидкість безпілотника регулюється, але максимальна сягає тридцяти кілометрів. Зараз ескадрон везе одну людину. Хлопці кажуть, що ось так перевозити він може до чотирьох людей, а відповідно врятувати чотири життя. Михайло зі своєю розробкою став переможцем стартап-школи «Сікорський челендж Вінниця» та отримав премію.
Це зовсім незвичайна і нетрадиційна форма освіти. І вони виходять з цього всього, і оця півтисячі наших студентів і науковців, які пройшли це все, це вже зовсім інші люди. Вони пристосовані, вони знають, як впроваджувати свої ідеї.
Унікальність наземного рятівника в тому, що перевозить габаритні вантажі на позиції. Цю роботу важко виконати летючими дронами.
На даний момент в наших військових не поставлено офіційно на озброєння жодного серійного наземного безпілотника. Тобто, фактично, це майбутнє армії будь-якої країни. Це можуть бути як невеликі платформи для розмінування, це можуть бути так і великі повноцінно дистанційно керовані танки.
Удосконалена система наземного безпілотника вартуватиме в середньому двісті тисяч гривень. Михайло сподівається, його розробкою зацікавляться ті, хто наближає перемогу.